Десятку найкращих ігрових епізодів матчу Суперліги між Феро З Н Т У і Галичиною започатковує україно-американський тандем запоріжан. Артем Буцький перехоплює м'яча, виконує навіс, а Камерон Мур доправляє снаряд у кошик кидком згори. На дев'ятій сходинці стрімкий контрнаступ феросплавників, який започатковує Камерон Мур, а довершує найрезультативніший гравець матчу Річард Гуїн, котрий два зі своїх двадцяти балів здобув саме у цій яскравій атаці. Іван Шкурупій зцементовує оборону Галичини, щоб вже за мить Саша Васильєвич на протилежному боці майданчика реалізував дальній постріл. Це восьма позиція. Найефективніший представник Суперліги Камерон Мур за відсутності травмованого Ренді Калпепера претендує ще й на роль найефектнішого виконавця. Силовий слемданк американського центрового розташовується на сьомому щаблі. Артем Буцький безстрашно вирушає на штурм кільця суперників і у падінні заробляє вольові два бали, потрапляючи на шосте місце. Дещо вище зі своїм видовищним алеюпом виблискують Джеремі Шапел і Камерон Мур. Їх ми ще побачимо, а поки насолоджуємось цим шедевром на п'ятій позиції. Джеремі Шапел не любить програвати, тому у захисті відпрацьовує не менш надійно, аніж у нападі. Блокшот обома руками запорізького вартового на четвертому рядку. Для плеймейкера львів'ян Даррела Мітчелла не існує обмеження. Щільна оборона слугує додатковим подразником, щоб продемонструвати індивідуальну майстерність. Це третє місце. Другу сходинку окупували Деніел Вернер і Станіслав Дикий. Приспавши увагу опонентів, перший виконує верхову передачу, а другий закидає згори через центрового. Поза конкуренцією триходівка запорізького Феро. Артем Буцький підбирає на власному щиті, відряджає у відрив Джеремі Шапела, який із Камероном Муром створюють запаморочливий алеюп. Це перше місце десятки найкращих миттєвостей матчу Суперліги десятого березня.